Так, ну що, дивіться, яка тачка їде. Оце настоящі товарщики. Ай-яй-яй. А ви кажете, товарка зараз вмирає. Хлопці, привіт! Жекіс, привіт.
Здорово, 100 лет не видели,
Привіт, дружище. Партнер, партнер. Друзі, ну що, сьогодні восьма серія "Від таксиста до товарщика". Ви так чекали. Жека.
Я очень ждал этой серии.
Та всі чекали, капець. Сьогодні в цій серії ви дізнаєтесь, що змінилося у Жеки, що він робить з товарним бізнесом, скільки він заробляє, коли буде Тесла, чому такий худий. Коротше, буде дуже насичений класний випуск. Приготуйтесь, буде просто рвань. Починаємо. Зливаємо крутіші товари саме для вас.
160 тысяч за 2 месяца принес магазин.
Ага.
Женя уже проинвестировал в развитие бизнеса 3,5 тысячи долларов.
Ну, це прям логово злодійське таке, знаєш, товарщиків.
Ну, таки да, это офис.
Відсоток.
<laughs>
Відсоток. Що ти мені?
Самий більший день у нас був 19 тисяч ми заробили.
Стоп, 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 cut, cut. Що змінилося? Ви розпочинали як партнери, як я знаю. І я не знаю, ми казали в сьомій серії чи не казали, ти просто уїхав в Одесу, да і все. Ви розпочинали як партнери, Стас дав буст для того, щоб ти став краще в товарці, ти став дійсно товарщиком.
Да. Да.
Що на зараз? Яка ситуація? Як ви працюєте?
Вместе?
Ми працюємо так, як і працювали раніше.
Угу.
Тобто, ну, в мене є свій особистий магазин. Ну, давай на російський буду, наверное. И есть один магазин у нас на двоих.
Ага.
Женя принимает заказы, мы ездим вместе на закупку.
Угу.
Кстати, такой маленький спойлер, Женя уже проинвестировал в развитие бизнеса 3,5 тысячи долларов.
О, ага.
Да, как бы и наши закупки уже достаточно сильно увеличились.
Ого, нормально.
Общая сейчас, скажем, стоимость всего товара, что дома есть, ну, так, чтобы не соврать, наверное, порядка 7-9, вот в этом духе, тысяч долларов лежит товара у нас уже.
Жека, ну ти розкажи, які в тебе відчуття?
Да.
От ти зараз скільки вже пробув в Одесі?
2 месяца уже.
2 місяці пролетіло, капець.
Да.
Ну що, як тобі відчуття? Важко, не важко? Ти постійно в процесі робочому.
Мы все время, каждый день работаем. Каждый день в работе, каждый день с утра обработка там вечерних заказов, ночных заказов, утренних. Вот. И приходит Стас, мы считаем, подготавливаем то, что нам нужно, то, что у нас есть, составляем
Подготавливаем.
Угу.
список, ездим через день на седьмой. Как бы уже меня здесь уже знают.
Угу. Зірка, зірка.
<laughs>
Ну, ми сьогодні побачимо, де ви зберігаєте товар, як ви пакуєте.
Бывает такое, что, допустим,
Да.
Все це побачимо. Ну, супер.
бывают такие моменты, что, допустим, когда загрузка большая, обработок много, я остался дома, Женя поехал по всем нашим местам, набрал полную машину, я его уже встречал со всеми готовыми ТТНками, с тем, что у меня есть уже подготовлено, ну, как бы быстренько доделали.
Угу. Угу.
И так, наменяли сегодня 4 тисячі доларів.
Угу.
Цікаво, наскільки нам їх вистачить. Ну, я то знаю, наскільки нам їх вистачить.
<laughs> Це для вас цікаво, наскільки вистачить.
<laughs> І буває таке, що я тобі хочу сказати, що не вистачає. Тобто ти приїжджаєш, 4-5 тисяч доларів тут залишаєш, і з'являється ще декілька дуже класних позицій. Ти відкладаєш і знаєш, що тобі на наступний раз треба привезти десь приблизно 7.
Угу.
Доброго дня, магазин. Мене звати Євген, ви дзвонили. Так, вона є в наявності у нас. Коса акумуляторна, так?
Що, скільки в тебе зараз плюс-мінус в обігу? Ну, ти зараз заморозив ж гроші, ти ж в 3,5 вклав, мабуть.
Да. В 3,5 в обороті.
І все воно десь катається, да?
Не, ну не катается она.
Ні, воно на складі. Воно все в нас в товарі, да.
В товарі, да? Все в товарі.
Ми приготувались трішки таких дуже класних позицій на літо.
Я до того веду, що люди не обов'язково стартувати зі складу і бачите одразу там цифри 4 тисячі доларів, боже, в мене їх немає і так далі.
Так, и не надо.
І не треба.
Да, і не треба, можна по дропшипінгу.
По-перше, можна почати з дропшипінгу, і можна працювати і з нами, і хлопці, до речі, також дропшипінг, да, дають.
Ну, да, подумаємо стосовно цього.
Ну, ми подумаємо стосовно цього, да. Да, є багато постачальників. До речі, ми сьогодні поїдемо до одних із них, постачальники по опту і дропу, і можна співпрацювати. А тим паче, коли вас вже знають на 7 КМ, вам можуть давати гроші, там, як то кажуть, під реалізацію, да, на якийсь час.
Ну, не так, що, ну, да, там десь, ну, до місяця інколи мені дають.
На якийсь час. Ну, до місяця. До місяця, а потім ти вже продав товари, котрі класно продаються, прийшов, гроші вже зароблені віддав і все. Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ProfiPAK. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ProfiPAK. Всі контакти в описі під цим відео. Так, ну що, зараз їдемо з хлопцями до одного постачальника, познайомився нещодавно. Зараз приїдемо, будемо спілкуватись, як з ними співпрацювати, на яких умовах, які товари. Тому зараз все дізнаєтесь. Так, ну що, ми приїхали до постачальника, будемо знайомитись. Доброго дня, Олександр.
Добрий день. Олена, дуже приємно.
Дуже приємно, дуже приємно. Це герої мого шоу Стас і Женя.
Дуже приємно.
Показуйте, будь ласка, ваш склад, розказуйте, будь ласка, про все.
Ходімо.
Ну, там вже буду задавати вам запитання. Ого-го, оце у вас величезний склад.
Так, трохи маємо.
Ой-ой-ой, маєте, да, що продавати є. Прикольно. Чим ви займаєтесь? У вас які умови? Дропшипінг, опт, що у вас є?
Ми являємось прямими постачальниками товару з Китаю. Ми співпрацюємо з нашими клієнтами як з оптовими клієнтами, так і по дропшипінгу. У нас є власна нова дропшипінг-платформа, яка дуже зручна для наших клієнтів.
Як називається вона?
Опдроп.
Опдроп?
Так.
Супер. Все дуже просто.
<laughs> Дуже просто і лаконічно.
<laughs>
Працюємо з оптовими клієнтами вже від 5 штук товару в одне замовлення.
Ага. І немає суми мінімальної такої, як на 7 км, там 50-100 доларів.
Ні, немає.
Ну, 50 Це якщо дуже лояльно відносяться.
Ні.
Да, зазвичай більше.
Навіть ви берете якийсь шкребок там за 50 гривень, 5 штук, вам вже йде оптова ціна.
Супер. Знаєте, нас цікавить, як товарщиків, маржинальний товар. Да, хлопці?
Да.
Покажіть наймаржинальніше, що у вас є.
Дорогий, маржинальний.
І ще користуються попитом. Ану.
Аерогрилі.
Ага.
Zipline зараз дуже був топ продажів. Це 142 модель, була ще 143 і 147. Це просто топ продажів.
Угу. Супер.
Шезлонги зараз активно продаються, там були на початку.
Ага. Зливаємо крутіші товари саме для вас. Офери, офери, да.
Ось.
Ой-ой-ой, да-да-да.
Дуже багато їх отримали, це буде точно топ продажів.
Льоха.
Він і в минулому році був.
Так, вони йдуть з підстаканниками, підлокотниками, подушечка.
Угу. Які ще умови у вас співпраці? Що ви працюєте? Де вас знайти?
Чому ми найкраще, ви хочете спитати?
Чому ви найкращі? Да, ну, треба ж всі деталі знати.
Дивіться, чому ми, а не хтось інший? Тому що у нас дуже гарна комунікація з клієнтами, ми завжди знаходимо спільну мову з клієнтами.
Угу.
Якісь конфлікти, трудні, складні ситуації, ми їх завжди питаємось вирішити. Закінчився товар, предлагаємо аналоги. Або якщо закінчується, я можу попередити, що він закінчується. Ви завжди можете запитати актуальну наявність на складі товару.
Угу. Угу.
Тобто ви мені просто скидаєте артикул, я вам пишу, скільки у нас товару є в наявності. По ціні ми можемо трошки поступитися, якщо ви нам даєте вже обсяг. Так, якщо ви нам даєте...
Об'єми, да? Тому що нам треба розуміти, от у нього зараз там 4 тисячі доларів, нам треба розуміти, вам занести їх чи комусь іншому.
<laughs> Звісно, нам.
<laughs>
Ми завжди поступаємося по цінам, якщо ви нам даєте обсяг. Можемо навіть відстрочити платежі, якщо ми з вами вже довго співпрацюємо.
О, це дуже цікаво.
Так, це дуже зручно.
А на промі торгуєте ви?
Ні, на промі ми не торгуємо.
І не навчались ні в кого, да?
Ні. <laughs>
<laughs>
Дуже важлива наша перевага – це те, що ми самі возимо товар з Китаю і маємо можливість давати низькі ціни на товари, і те, що ми дуже швидко робимо виплати.
Угу.
Це вагомий так.
Клас, супер. Я хочу ще офери для наших підписників.
Офери, йдемо.
Йдемо, да, офери найкращі.
Ще один прикольний товар – це ось такі масажери. Зараз літо, всі дівчата готуються до спідничок, шортиків, антицелюлітний масажер, на нього маржа, там, здається, у дропшиперів виходить приблизно $10, можливо, трохи менше.
Угу. Це антицелюлітне. <laughs> Угу.
Нормально.
Також хочу показати ось такий вічний товар. Це звичайна подушка Memory Pillow, але це вічний товар, я його так називаю, тому що є клієнти, які вже дуже давно його продають і дуже гарно на ньому заробляють.
Угу. А що на весну? От що зараз на весну ви порадили? От з класного товару. Ну, тому що це вже заїжджена трішки тема для нас, товарщиків. Щось інше на весну.
На весну я би порадила.
Стоп, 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 cut, cut, cut. Вирізаємо це. І так, порада саме від Стаса зараз. Останній товар.
Ну от із останнього, що дуже гарно продається, ну, ми ж всі знаємо, що зараз війна, вже, да, якби прискорбно не було, вже 3 роки війна, і розкладачки розбирають ці військові алюмінієві, розбирають дуже гарно. Зелені металеві, камуфляжні алюмінієві. І ті, і ті користуються попитом дуже гарно.
Супер, супер.
Штук Тисячі півтори точно я їх продав. І при цьому, при всьому забивав машину і отак виїжджав на Епіцентр, на сьомому хлопці військові приїжджали, я в машину перекидав і їхав знову на закупівлю.
Ну супер, ви нам дасте посилання, контакти, все буде під відео, обов'язково переходьте і співпрацюйте.
Так. Так. Так.
Компанія
Обдроп, твій надійний бізнес-партнер.
так. Стас, що відбувається? Кажи.
Ми робимо закупку першу.
Тільки познайомив, да?
Приїхали знайомитись і вже прийшло замовлення якраз на той товар, що тут є, ми зараз його і візьмемо.
По гарній ціні.
Женя, на, йди купляй.
Свою енергію залишаємо тут вже. Да, <laughs>
Ні, ну при тому, при всьому, що ти продаєш його, да, це за 800 гривень купуєш за 7 доларів, це скільки маржі? Ну, нормально.
Угу. А кажуть, немає нормальних товарів, котрі маржинальні.
Мені здається, що нормально, да. При тому, що 7, 7, 7,5, да? Чи скільки? 7,8? 7, ну, щось, там, хай 8 буде. Ну, а продаємо ми за 750 чи 800 гривень, щось біля того він продає. І при тому, при всьому, це такий товар, ну, там комісія взагалі низенька, тобто 60 гривень, щось таке.
Угу. Ну,
Ну, можемо злити офер, якщо хочеш.
все класно. Ні, не треба.
<laughs> От ми одразу генеруємо ТТН-ку, дивись, вже під...
Одразу генерується ТТН-ка, да? Товар не показую, який ми придбали.
О, ну да, ладно, не будемо показувати. Ми генеруємо ТТН-ку. Все, ТТН-ка згенерована.
І товар ви відправите.
Так, зараз його хлопці спакують і надішлемо його відразу.
Правильно? А, у вас є мікрофончик. Ну що, як вам постачальник Обдроп?
Ну, мені насправді дуже сподобалось. Я не знав про цю оптову базу, тому що інакше її не назвеш. Це дійсно великий постачальник, велика оптова база, огромний склад, є купа всього.
Скільки ж там грошей в складі?
Ну, мені здається, півмільйона, може і більше. Це, да.
Трішки більше, ніж в мене, да? В Миколаєві, я так розумію. <laughs>
<laughs> Там дуже-дуже багато всього. Я примітив для себе дуже багато цікавих позицій. І, до речі, що мене дуже зацікавило, на трьох із них ціна на 10 доларів нижче, ніж на сьомому.
Так уявіть, це одразу на 10 доларів можна заробляти більше, бляха.
Це на 10 доларів ти можеш більше заробляти. Да, це, ну, при тому, при всьому, що я продаю і заробляю 450 гривень на цій позиції, а зараз я буду заробляти 900 гривень, тому що, ну, на 10 доларів. Ну, це цікаво.
Це дуже круто.
І що мені сподобалось, що велика кількість всього є в наявності. І саме головне – це комунікація з менеджером. Я, наприклад, така людина, що я не люблю чекати. Для мене, от я не люблю, коли чекають мої клієнти, поки я відповім, поки я дійду до них, я не люблю цього, тому що я колись був клієнтом, да, і я теж є клієнтом, теж покупаю на промі, там на розетці, усюди купляю.
Угу.
І я люблю, що коли я натиснув «купити», 3 хвилини мені подзвонили або написали. От я точно так само роблю зі своїми клієнтами. І так само вони роблять зі мною. Тобто, ну, бачиш, комунікація в них це саме головне, що ти не залишишся наодинці десь, не знаючи, чи є, чи нема.
Ну, це круто. Ну, клас. Супер. Який план дій? От ви приїхали зараз на 7 км. Що ви зазвичай робите зараз?
Да. Ну, у нас по списку Ящики. Каждому.
Товари, да, забираєте?
Да.
Угу.
Развозим деньги.
Угу.
Раздаем деньги, да. Деньги.
Ну.
А,
Где деньги, Зин?
Ну.
где деньги?
<laughs> Так, ви потім їдете пакувати до себе?
<laughs>
Да.
Угу. І скільки це часу займає пакування?
Ой, смотря сколько, бывает, что у Стаса же магазин этот, ну как бы, дофига у него заказов. Ну, приходится, сколько в среднем у него 25, 27.
А скільки? Скільки? Угу.
Ну, 20, вот. У меня тут как бы от 7 до 10.
Угу.
Один день я тебе скидывал 20, да, 20 заказов было, это сумасшествие какое-то.
Рекорд 20. 21 інтернет-магазин. А скільки товарних позицій в магазині? Саме товарів?
Товаров под 40.
40 товарів, 10 в середньому замовлень на день, да, в принципі.
Да. Последний, вот, это я тебе скажу то, что помнишь, я рассказывал, что меня забанили трошки мой магазин.
Тільки не кажи чому, ти фішки не зливай. Я знаю, да. Угу.
Вот. И где-то прошла неделя, началось все нормально, все нормально.
Після деяких дій пішла жара, да?
Да.
Більше 10 кожного дня замовлень.
Да, ну нет, бывает, что 7, бывает, ну в неделю один-два дня бывает такие.
Угу. Ні, ну звичайно.
Как-то, ну, непонятно почему.
Угу. Да, ти знаєш, я не знав, стільки раз їздив до 7 км, я не знав, що тут такий є ресторанчик класний. Це на рівні грибової хати в Буковелі. Я вам кажу. Ні, дуже смачно, дуже смачно. Бачите, дивіться, яка краса. І все дієтичне, все ППшне, все от. Тут навіть кажуть, БЖУ кожної страви. Тут. <laughs> Так, вже хлопці щось там придбали. Зараз дізнаємось, на яку суму. Щоб ви трішки розуміли, наскільки вони закупляють товару, і це, мабуть, ще й небагато. Да?
Ні, не багато, да.
Да.
Ми сьогодні так, лайтова закупочка у нас.
Давай, скажи, що там за цифри.
Ну, перша тут 921, 4 позиції.
Так, не буду. А, так, тик. Отак. Еть. Є.
Тут 53,
Еть.
тут 980.
Так, ну нормально.
Ну і зараз ще дві поїздки у нас десь приблизно по 700, по 800.
Угу. Ну, це як? Наскільки це нормальна закупка? Це маленька, середня чи велика?
<clears throat> Ну, тут ми підібрали те, що сьогодні в нас вимилось. Закінчилось дві позиції, ми їх трішки підібрали. Одну я вирішив добрати, бо вона в мене не сказати, що закінчується, ще трішки є, але я вирішив дібрати, тому що, ну, закінчується, ну, скінчається товар у постачальника, ціна дуже гарна, і я вирішив собі його на перспективу набрати.
Угу.
За два 7 тисяч саме більше було.
Рекорд який по закупівлі? Сума 7 тисяч доларів.
7 з копійками.
Мені здається, от треба переназвати шоу від таксиста до товарщика його друга.
<laughs> Жека сидить постійно, тому що Стас все розповідає, розказує.
Да я эти заказы обрабатываю.
Та все правильно, молодець. Друзі, хотів з вами поділитись. Я нещодавно розповідав вам про програму Sales Trend. Це підборка класних продаючихся товарів на маркетплейсі Пром. Це проманалітика, то, що супер продається. Я спробував Женя таксист. Ці товари дійсно продаються дуже успішно, і це спрощує роботу, тому що не треба самому шукати, підглядати у конкурентів. Реально раджу. Класна програма. Sales Trend – це проманалітика. Ця програма дозволяє знаходити швидко товари, котрі найкраще продаються на маркетплейсі Пром. Як користуватись цією програмою? Все дуже просто. Обираємо категорію, наприклад, інструменти. Вказуємо фільтр ціни від 500 гривень. Сортуємо по періоду замовлень за останні 30 днів. І ось що ми бачимо. Це топові товари, які найкраще продаються за останні 30 днів у обраній категорії. Наприклад, ось цей товар, набор інструментів. Замовили 1020 разів. При цьому ми можемо бачити замовлення за різні періоди та бачити зручний графік, який показує, як змінювалося замовлення кожні 10 днів. Та ще одна крута фішка – це те, що можна натиснути на продавця і побачити всі товари, які краще продаються у нього. Так ви знайдете десятки ідей товарів для свого інтернет-магазину та зможете заробляти більше. Сервіс платний, але він швидко окупається, тому що ви запускаєте тільки ті товари, котрі вже мали замовлення. Я сам користуюсь цією програмою і вам раджу. Посилання в описі до цього відео. Я впевнений, що вам сподобається. Ну що, ми приїхали, Жека, показуй, де ти тут розмістився.
Да.
Далеко їхали. <laughs> Ну що, це прям логово злодійське таке, знаєш, товарчиків.
Ну таки да, это офис.
Дивись, оце робоче місце ваше, да?
Да.
Давайте екскурсію.
Да, тут приймаємо замовлення.
Приймаєте замовлення тут сидите?
Да.
Телек, каміну, так ви вмикаєте. YouTube, бізнес прорив від таксиста до товарщика.
Да, обов'язково, да. Ми передивляємося випуск.
Так, і працюєте, да?
Ванна, ничего интересного.
Нічого інтересного.
Кухня, кухня, вот.
Де ти тут їш? Ага. Як у бабусі. Кухня як у бабусі.
Креатинчик.
Ой-ой-ой.
Только его некогда, некогда, некогда,
Зі спорту є тільки креатинчик. Да, спорту самого немає зараз, да?
некогда, да. И второй этаж у нас.
Жека.
Немножечко у нас вот мы закупились товарчиком. Тут уже, это уже все продалось. Это Коржика дом.
<laughs>
Так, да. Ну вот тут.
Тут, да, товари?
Да, товар.
А де ти спиш?
Вот моя
На товарах.
<laughs>
комнатка.
Так.
Он, как всегда.
Опа-па! Ай-яй-яй! Ой-ой-ой.
<laughs>
<laughs> Клас.
Встань перед сном.
Тут Ева вот жила.
Ящерку, зміюку. Да? Ух ти.
Когда Ева приезжала, он оставила своего
<laughs> О, бачиш?
бобр курву.
Має бути дві дитини.
Вот, смотри, так смотри, вот здесь Ева спала, а здесь Коржик спал. Вот.
А, я зрозумів.
Да. Евы нету, здесь бывает спит Коржик.
<laughs> Мрія кожного товарщика.
Вот его переноска.
Де живеш, там і працюєш.
Еве, кстати, очень...
І як тобі взагалі тут?
Не, дом, ну, классно, в доме жить классно, все. Ну, конечно, допустим, вот сейчас хлеб закончился, дома пошел себе, купил хлеб,
Спустился вниз, да, и купил.
А тут де?
спустился вниз. А тут там вот на въезде только.
В начале на въезде.
Жека, де пакуєте? Де?
Здесь мы пакуем.
А стола немає для пакувального?
Вот мы сейчас его, мы его сейчас
Организовываем, да.
Угу.
еще не организовали, потому что без стола очень тяжело, потому что начинает болеть спина жестко.
Угу. Ну, і звичайно. Я бачу, коробки берете, да, на новій пошті.
Да.
Вам все дають за безкоштовно,
Безкоштовно. Повністю, да.
Безвозмездно.
тому що класні продавці.
Да.
Жека, ну що ти зараз виконуєш? Яка в тебе функція?
Ну, полностью веду магазин.
Повністю.
Да.
Абсолютно все.
Да.
Додаєш товари, оброблюєш замовлення.
Добавляю, даже такое продается, что добавляешь, и ты не думал, будет оно продаваться или не будет. Оно.
А чому воно продається? От люди дивляться і думають, ну от я теж додаю, мене не продається. От чому воно в тебе має продаватися?
Ну, потому что качественно по вашей методике добавляю.
Доданий товар, класно по методиці, да?
Да, хорошие фотографии, все.
Угу. Все якісно, правильно, да?
Ну, и, да, и цена, допустим, вот даже сегодня продалась дороже, вот цена выше, чем у всех.
Да. На 150 средней розницы дороже.
Що, на твою думку, є залогом успіху в товарці? От зараз, як ти вважаєш? Ти вже скільки товарку займаєшся? Місяців 6?
Да, уже полгода.
Півроку. Що залог успіху?
Должны быть конкурентные товары, которые нужны.
Угу.
Вот.
Потрібні людям, ти маєш на увазі?
Да.
Угу.
Потом цена, вот я уже в этом понял, что цена не самое главное в карточке.
Угу.
Главное, чтобы карточка, ну, на проме должна быть качественно выполненная карточка. И все. Не сегодня, не завтра, послезавтра не кто-то и купит. Если там все красиво, красивая карточка, красивые фотографии, красивое описание.
Угу. А допомагати рейтингам CPA потрібно чи не обов'язково? Як ти вважаєш?
И если не будешь помогать, то ни хера не будет.
<laughs> Ну, що тоді висновок? Правильний товар, якісно доданий, і щось треба робити з рейтингом CPA.
Правильно добавленный, да, на рейтинг.
Інакше буде.
Ничего не будет.
Ну, нічого ти вже не те кажеш, тому що в мене є випадки, що учні без підкруток рейтингу доходять до класних результатів.
Не, тут... Не, да, кстати, есть такие у нас, есть такие карточки товара, просто добавил ее, ничего не делал, Хлоп, пришел заказ
Ну, бачиш. Скільки прибуток середній з одного замовлення?
с одного 300-400 гривен где-то так.
На зараз? 350.
350 гривен где-то.
Так, 350 гривень. Ну, це легко. 3500 гривень чистими на день. Ну, на місяць 105 тисяч гривень.
Ну и это раздели на 50%, на 2.
Мінус 50%. Ну, коротше, 52 тисячі чистими ти зараз вже заробляєш.
И это где-то мой чистый заработок. Да.
Відсоток. Відсоток? Що ти мені?
<laughs> Я тебе на карту скину.
Ні.
<laughs>
Ну, клас. Я хочу цим відео показати вам, глядачам, як от людина, приїхавши до Одеси, може побудувати свій товарний бізнес. Що йому треба робити, там, знайти постачальників, зробити те, зробити все.
Здається, взагалі треба з цього і починати, що приїжджати до Одеси і влаштовувати це все. Хтось влаштовується на роботу, да, там, менеджером, наприклад, десь там на склад, комірником якимось, да, там, упаковщиком.
Угу.
Влаштовуються, працюють, працюють, а потім вже розуміють, де що, хто від кого що бере і що дійсно гарно продається, і потім відкривають свій бізнес.
Угу.
Тобто можна і таким лайфхаком скористуватись. Ну, буде теж непогано.
Ну да, це взагалі класно, коли я тут півроку жив. Ходиш собі такий, Жека мені недавно пише, нещодавно. Сань, я там бачив, постійно тягають, відправляють там такі-то товари. Треба спробувати. От тут так постійно просто. Це...
На початку цього всього в мене була думка приїхати влаштуватись на роботу десь тут, десь цим упаковщиком, може, як вони з тележками бігають, да, збирають товари.
Угу, угу.
Приїхав на співбесіду, але мене не взяли, тому що я приїхав, чуєш, з айфоном.
Ну, ти бачу, неперспективний.
Не, да, я приїхав на Infiniti з айфоном, Apple Watch, поняв, кажуть, ти що, больной?
<laughs>
Тобто ми тут стоїмо 8 хвилин, раз замовлення, два замовлення, три замовлення.
Ага. Угу.
За 8 хвилин три замовлення.
Нормально. А хтось тиждень чекає одне замовлення.
Ну, я тобі хочу сказати, що вчора в мене був саме провальний день.
Угу.
Не знаю, як так, але в мене було всього-навсього 5 замовлень. Да, вони непогані, маржинальні, там 4 тисячі, ні, десь 6 тисяч ми взагалом заробили з двох магазинів, 6 тисяч гривень ми заробили.
Угу.
Ну, мабуть, це і гарно, тому що можна трішки відпочити. І в середньому ми заробляли в 12, саме більший день у нас був 19 тисяч ми заробили за день з двох магазинів.
Угу. Угу.
Тобто в Жені там було 20, 21 чи 22 замовлення, і в мене щось 37, щось таке.
Так кажуть, що пром же ж це лайно, це дно.
Да, лайно, не робіть, хлопці, залиште нам цю аудиторію, ми самі з усім впораємось.
Жек, так який зараз результат в тебе за останні місяці з цього магазину? Ти рахував? Дивився?
Но мы считаем там, когда у нас есть время, мы считаем, да.
Угу.
А этого времени очень мало, поэтому не всегда есть возможность. Ну вот мы смотрели, что 160, правильно?
Одна, да, 161 тисяча.
160 тысяч за 2 месяца принес магазин.
Ага, це 80 тисяч. Коротше, 2000 доларів на місяць приносить один інтернет-магазин.
Да.
Ти казав, 40 товарів додано. І все, в принципі, 40 товарів, один магазин і такий результат. Ну, мені здається, що це непогано. Напишіть свої думки.
Ну это работа за полгода.
Ну, люди мають розуміти, що це дуже важко.
Это, да, это полгода работы.
Це не дропшиппінг, да? Це свій склад, це вкладення грошей в товар,
Да, добавление, да, тоже скрупулезное.
класних товарів, правильно все по феншую робити. І настільки не швидко можна отримати результати. Але якщо подумати, перші 2 місяці ретельно такої роботи, а що буде через рік? Да? Якщо буде не 40 товарних позицій, які у вас плани взагалі?
Ну, это ж проблема, товар, который, он же то есть, то он заканчивается.
Розширювати? Ні, ну проблема, а плани які?
Но планы, конечно, планы на, есть другая тоже сфера продажи.
Ну, так кажи, що я видавлюю з тебе, блін.
Ну, ТикТок, да. В ТикТоке продавать есть. Есть планы.
А, ага.
Уже не то, что планы, это уже буквально завтрашний день уже.
Супер. Ну, а розширювати асортимент.
Да.
Третій раз вже запитую, розширювати будеш?
Да, ассортимент, это очень сложно. Ну, конечно, будем расширять. Но
А кількість магазинів, а інші платформи?
я хочу еще магазин. Ну, вернее, не я хочу, а его нужно уже на вчера <laughs> открывать.
Угу. Угу.
Вот, открывать новый магазин тоже, увеличивать продажи. Ну и все будет. Да.
Ну, він вміє, як депутат, да, відповідає. Все буде, будемо, все буде краще.
Да, есть, ну, есть планы добавлять тоже.
Та нахуй ти розказуєш такі віші?
Так все.
<laughs> Все, давай робимо висновки.
Да.
Висновки. Як твоє життя зараз? Як робота?
Ну, все очень поменялось, очень поменялось. На данный момент я, ну, не чувствую вот бабки.
Та мені здається, я ніколи їх не відчуваю, блядь.
Я не чувствую, потому что, ну, как бы, они как вода. Но по сравнению с тем, что ну, я за полгода, насколько я изменился.
Угу. Да.
Похудел, похорошел.
Та успокойся.
<laughs> Все.
Ну, ти задоволений тим, що відбувається?
Ну, конечно, конечно.
Да? Ну, не важко?
Тяжело.
Дуже важко.
Тяжело, да. Но ну, по-другому никак. Без ну, тяжелого труда ничего не будет. Если...
Не витащиш і рибки з пруда.
Да. Ничего не будет. Если не напрягаться, работать, ничего не будет.
Супер.
Поэтому ты же сам знаешь, что бизнес это нету выходных, нету проходных.
Ні, ну я то вже знаю, не треба вже мені. Це ви зараз, от прям я бачу, як ви пашете в товарці. Ви, ну, ви справжні товарщики. Ми тільки що бачили, все просто в товарах, в усьому ви пакуєте.
Та ще повна машина.
І всі проходять через це.
І якщо це не проходити, то неможливо одразу делегувати, як люди хочуть. Ви молодці, це дуже круто. І я бажаю, щоб ви якомога скоріше знайшли помічника, був окремо склад, і було взагалі все по-інакшому. І ми все це будемо транслювати. Я дуже щасливий, Жека, за тебе. Ти красавчик. Я думаю, всі дуже чекали цей випуск. Ви молодці. Стас, як завжди, тобі дуже дякую. Ти дуже допомагаєш йому. Це дуже круто. Друзі для цього і існують. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей випуск, що треба робити? Жека?
Ну, лайки, лайки ставить, конечно, как всегда.
А що ще? Що ще треба?
Підписуватись на канал.
О, і коментарі, писати коментарі.
Бизнес прорыв. А
Друзі, на цьому все. Всім до побачення, до наступної зустрічі!